Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми розглянемо з вами питання взаємного розміщення прямої та кола. Коло та пряма можуть не перетинатися, тоді у них немає спільних точок. Коло та пряма можуть перетинатися, тоді у них дві спільні точки, і пряма А при цьому називається січною. Коло і пряма можуть дотикатися, тоді вони мають одну спільну точку, це точку дотику, і при цьому пряма А називається дотичною. Розглянемо властивість дотичної. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. І так, розглянемо малюнок. Якщо ми знаємо, що точка А – це точка дотику, АО є радіусом, пряма А – це дотична, тоді радіус перпендикулярен до нашої дотичної. Як же побудувати дотичну до кола? Будуємо коло, фіксуємо точку дотику, далі будуємо радіус з точки дотику МО, а потім беремо лінійку, кладемо на наш радіус і рухаємося до того моменту, поки не зустрінемося з точкою М. Тобто ми з вами будуємо пряму, яка перпендикулярна до нашого радіусу. І так, ми з вами побудували дотичну, використовуючи її властивість. Розглянемо задачі. У нас дано коло. Відомо, що точка А – це точка дотику, а М дотична до кола. Відоме значення кута О 34 градуси. Нам треба з вами знайти градусну міру кута М. Скористаємося при розв'язанні цієї задачі властивістю дотичної. АО – радіус, А – точка дотику, АМ дотична, тоді радіус перпендикулярен до нашої дотичної, тобто ми можемо стверджувати, що кут А дорівнює 90 градусів. І тепер ми з вами будемо працювати з прямокутним трикутником АОМ. В цьому трикутнику відомі два кути, але ми можемо скористатися або теоремою про суму кутів довільного трикутника, або властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Кут О плюс кут М дорівнює 90 градусів. І звідси ми можемо знайти кут М як різниця між 90 та кутом М 56 градусів. І так, ще раз нагадаю, що кут в прямокутному трикутнику ви можете знайти або за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника, що означає, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусів, або за теоремою про суму кутів трикутника. Два кута відомі, знайти третій можна за знайомою нам формулою. Розглянемо другу задачу. Дано коло. Відомо, що точка К – це точка дотику, побудована дотична КМ, відомий кут О, який дорівнює 38 градусів, знайти кут БКМ. Розглянемо з вами трикутник КОБ. Цей трикутник є рівнобедреним, тому що дві сторони КО та ОБ – це радіуси даного кола. Зафіксуємо це.
Рівнобедрений з основою КБ. Далі згадаємо властивість кутів рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні. Зверніть увагу, що основу ми з вами зафіксували. Тоді кут ОКБ дорівнює куту Б дорівнює 180 градусів мінус кут О і поділити на 2. Ми так зробили через це, що це кути при основі рівнобедреного трикутника, і ми знаємо цю властивість. І так, кут ОКБ буде дорівнювати 180 мінус 38 градусів і поділити на 2. 142 градуси поділити на 2 – це буде 71 градус. І так, кут ОКБ ми знайшли. Тепер поговоримо з вами про дотичну. ОК – радіус, КМ – дотична, ОК перпендикулярно до КМ, тобто кут ОКМ дорівнює 90 градусів. Тоді для того, щоб знайти кут БКМ, нам треба від кута ОКМ відняти кут трикутника ОКБ. І так, кут БКМ буде дорівнювати 90 градусів мінус 71 градус, тобто це буде 19 градусів. І так, ви бачите, що коли ми з вами працюємо з колом і трикутниками, дуже часто зустрічається рівнобедрений трикутник, в якому два елементи – це радіуси нашого кола. Тепер ми зіштовхуємося ще з трикутником прямокутним, який утворюється при побудові дотичної. Тому вам треба згадати властивості цих трикутників для того, щоб гарно працювати з цієї теми.
Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!